Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося приготувати просто сирнички. Я беру одне яйце, дві ложки манної крупи, дві ложки борошна, і тут у мене чайна ложка крохмалю кукурудзяного, дві ложки цукру, можна ванільного цукру ще покласти і дрібочку солі. Це я зараз гарненько розімну. Треба, щоб сирна маса постояла п'ять-десять хвилин приблизно, і буду робити сирники. Я завжди їх ліплю в борошні. Сковорідка в мене вже нагрівається, вирівнюю сирнички майже завжди ось так стаканом. Товщину робіть індивідуально, хто яку любить, в мене майже один сантиметр. А ось так обсмажую десь до трьох хвилин з однієї сторони, з іншої, потім ще накриваю кришкою десь півтори хвилинки і вже будуть готові. Ось такі я приготувала сирнички, дівчата. Без соди, без розпушувача. Дуже смачно. Хоч з повидлом, хоч із сметанкою. Смачно. Всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!